Непублічний головком за останній тиждень став чи не наймедійнішою особою країни. Інформаційний простір буквально заповнений прізвищем головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Усе почалося з інтерв'ю та есе генерала виданню The Economist, де Залужний зняв з українців рожеві окуляри та заявив, що ситуація на фронті зайшла в глухий кут, бо ані Україна, ані Росія не можуть просуватися через однакове застаріле оснащення. А отже, війна ризикує перейти в позиційну, а не маневрену. І це серйозний виклик для України. У матеріалі йдеться і про п'ять місяців контрнаступу, під час якого наші війська просунулися лише на сімнадцять кілометрів. Залужний визнав, що помилився, коли думав, що можна перемогти Росію, знекровивши її війська.
Це була моя помилка. Росія втратила щонайменше сто п'ятдесят тисяч осіб. У будь-якій іншій країні такі жертви зупинили б війну. Якщо ви подивитеся на підручники НАТО і на математику, яку ми проводили, чотирьох місяців мало бути достатньо, аби дійти до Криму, воювати в Криму, повернутися з Криму і знову піти туди і назад.
Колонку головкома у виданні The Economist розкритикував заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква в етері національного телемарафону. Чиновник наголосив, що не варто коментувати у пресі те, що відбувається на фронті, ба більше розголошувати інформацію про озброєння. Колонку Залужного чиновник з Банкової назвав так: можливо, це якийсь стратегічний задум, але він на користь агресору. Не встиг вщухнути цей скандал, як в обхід головкома президент звільняє з посади командувача С С О Віктора Хоренка. Військовий журналіст Юрій Бутусов вважає, Офіс президента демонстративно образив Залужного і зміни в командуванні С С О пов'язані не з військовою необхідністю, а з політичними інтригами.
Таким чином, Офіс президента свідомо послаблює вплив в армії Залужного. Коли Зеленському та його піарникам вигідно, вони прикриваються Залужним та кажуть, що він сам ухвалює усі рішення. Але насправді вертикалі управління та відповідальності в армії не існує, бо кадрові рішення на себе перебирає сам Зеленський та його офіс, тобто Андрій Єрмак. Так само вони ухвалюють рішення в обхід Залужного щодо інших призначень на інші командні посади в армії. Зеленський боїться Залужного як можливого конкурента на майбутніх виборах. Зміна командувача С С О З С У без погодження з самим головнокомандувачем може бути попередженням про кадрові рішення як щодо інших вищих керівників армії, так і щодо самого Залужного.
Це дуже небезпечні речі. Вони небезпечні не з політичної точки зору, це небезпечні речі з точки зору збереження країни. А, хлопці, вам нема чим займатися? Реально? Тобто от зараз я просто читаю коментарі військових.
Угу.
Вони кажуть, торкнетеся Залужного, Далі, як правило, іде ненормативна лексика.
Чи зачепить Банкова Залужного і наважиться зняти генерала з посади, сумнівно припускають аналітики. Але помста за непокору вищому керівництву, кажуть, буде.
Ну, це можна назвати і помстою, можна назвати, ну, якби схилянням до більш такої підпорядкованості, що ли, до більш такої вертикалі, що от е, над тобою все ж таки є верховний головнокомандувач Збройних сил України, і ти самоуправством не займайся. При е, всій е, суспільній вазі е, головнокомандувача нашого Залужного, е, треба розуміти, що Зеленський е, не піде на звільнення, ну, на його звільнення. Ну, це, <clears throat> це можна таким чином хрести на власних політичних перспективах поставити.
Це типу маячок. Ну, ну, маячок такий привіт передали, ну, можливо, там Валерію Федоровичу також, що ось так от, от просто і кого хочемо, того туди і соваємо. Це говорить про те, що хтось втратив береги. І на місці би президента, а, в першу чергу, б мітла мала б пройтися саме коридорами Банкової, бо ну, тут два варіанти. Або це абсолютно свідомо робить сам Зеленський, або це роблять люди, які намагаються маніпулювати Зеленським.
Тріщина є, кажуть аналітики, і це зовсім не на користь державі, особливо в час повномасштабної війни. Мовляв, нині не на часі бавитися у політичні ігри, паралельно відхрещуючись від імовірних виборів.
Теоретично це суттєво послаблює позиції країни. Теоретично це створює простір для дій наших опонентів. Теоретично це дозволяє проводити аналогії з подіями Української революції сімнадцятого двадцять першого років. Мене лякає відсутність усвідомлення того, що нам потрібна не велика політика, а нам потрібна велика перемога одна на всіх, а не вибори і те, що пов'язано в цьому контексті. Валерій Залужний і Володимир Зеленський не будуть конкурентами на найближчих президентських виборах з тієї простої причини, що Валерій Залужний не буде на них балотуватися. Перед ним стоять зараз набагато інші, складніші і важливіші завдання.
Ганьбити генерала Залужного взялася нардепка від президентської партії «Слуга народу» Мар'яна Безугла. Запереживала, що головком наукову роботу має намір захищати в Одеській юридичній академії, яку очолює колишній регіонал Сергій Ківалов.
Дисертація у Ківалова писалася саме під час повномасштабного вторгнення. Всі наукові статті дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять третій. Коли на це був час? Чому у нього, який має нагороди від Путіна і Медведєва, Зокрема, медаль Пушкіна за великий внесок у збереження та популяризацію російської мови та культури за кордоном. Він не відмовився від жодної нагороди. Це якийсь сюр.
Хочете звільнити Ківалова? Давно пора. У вас уже чотири роки як три своїх міністри освіти. І чверть фракції там навчалися чи вдавали, що пишуть кандидатські і докторські. І цілий спікер із ним ручкався і фоткався. На спікера не стартуєте? Не було команди?
Мали б знати, що коли ти захищаєш дисертацію, то у нас система освіти вибудована таким чином, що інколи по конкретній темі ти можеш захистити дисертацію лише в конкретному закладі.
Інформаційні вкиди про одну людину за короткий період часу – справа одного ланцюга, кажуть аналітики. І це б'є не тільки по внутрішніх настроях, а й по сприйняттю серед західних партнерів.
Те, що відбувається, називається дуже простим словом – політичний інфантилізм. Тобто, коли ми не вміємо реагувати відповідно до серйозності загрози, коли ми не вміємо вимірювати очікування, які ми будуємо для себе, для своїх партнерів, для свого населення.
Основна поразка росіян в цій війні – це те, що вони за два роки війни не змогли розколоти українське суспільство. В цьому їх була основна помилка. Вони не змогли розколоти не за мовним, не за релігійним, не політичними уподобаннями. А тут виявляється, на самому пікові українського контрнаступу між політичним і військовим керівництвом є розбіжності.
У понеділок увечері прізвище Залужного знову з'явилося на шпальтах та сторінках усіх ЗМІ. Головком втратив свого помічника. Офіційна версія – військовий загинув через необережне поводження з гранатою, яка була в подарунку на день народження. Та чимало людей не вірять, що це міг бути нещасний випадок. Марта Шикула, Орест Пона, П'ятий канал.
Людям, які не вірять в перемогу, не місце у владі і командуванні. Це слова секретаря Ради нацбезпеки та оборони України в колонці для видання «Українська правда». Кого саме мав на увазі Олексій Данілов, не уточнює. Але розповів, чому, на його думку, Росії не вдасться затяжна війна.
Війна у дві тисячі двадцять третьому році – це принципово інша війна, ніж у дві тисячі двадцять другому. Україна цього року – це зовсім інша країна, ніж була торік. Сили оборони України зараз і вчора – це якісно інша армія. Якщо росіянам не вдалася блискавична війна, чому має вдатися затяжна? Основа для поразки нікуди не зникла. Зараз українські сили оборони пишуть нові бойові статути, закладають теорії і практики ведення